Олександр Стубб каже, що досягти миру в Україні можна лише на полі бою.
Дивіться, ні, вчора була інша заява, що мені сподобалося. Голова JP Morgan сказав, що питання допомоги Україні відповідає доктрині America's First і все іншого.
Угу.
А коли такі люди говорять і публічно, це дуже гарна ознака в дійсності. Це означає, що багатьом в Америці не подобається та свистопляска, яку влаштували американські політики стосовно допомоги іншим країнам. Там і ті, і ті, знаєте, там з обох партій. І тому вже лунають голоси. А коли JP Morgan говорить, <laughs> це такі люди, які зазвичай багато не говорять, але що говорять, це значить все дуже серйозно. Да? А що вони бачать ознаки того, що така політика американського політикуму веде, по-перше, до великих збитків, і вони розуміють наслідки того, що якщо далі так буде продовжуватись. І таким силам слід допомагати, в тому числі Україні. Не думати, що хтось там щось сказав, там, що вам не можна бити, що це, знаєте, істина вперше в останній інстанції. І ми повинні розуміти, що інтереси, знову-таки, України цієї групи може не співпадати. І ми повинні звикнути, що інтереси Сполучених Штатів Америки і України можуть не співпадати, як, до речі, так відбувається з Ізраїлем. У них там суперечок, знаєте, по декілька разів на рік. Нічого є. Але що робити, щоб в нас було вигідніше інвестувати, ніж, наприклад, Росії? Україна кроки повинна робити. Наприклад, іти в кооперацію ВПК. В Україні є що продати в дійсності Сполученим Штатам Америки. Ну, продати в широкому сенсі. Ми повинні бути частиною їхнього ВПК. Чому американці так з Ізраїлем так дружать? Тому що вигідніше його підтримувати. Тому що ці ізраїльські компанії також залізли в цей ВПК Сполучених Штатів Америки, що вони просто вже не розрівно.
Ви маєте на увазі ведення бойових дій на території, відповідно, ми закупаємо, чи ви маєте на увазі виробництво?
Ні, допомогу.
Ага.
Виробництва і там, тому що в Україні унікальний досвід використання дронів, новітних технологій і так далі. Тому що ви повинні розуміти, мало зробити якусь зброю. Вона може бути супер красива, літати на полігонах і так далі. Але коли вона в бойових умовах використовується, та перевірена, це зовсім інше.
Перевірена ще до того всього.
І тому ми повинні розуміти, що так, ну, ми повинні розуміти, от де намацали нерв. Коли крик почав про НПЗ, значить, Україна на правильному шляху. Ми знайшли ту точку, на яку треба тиснути.
І побажання, знаєте, можуть бути побажаннями, тому що тут можеш по-іншому повернути. Ви хочете, щоб, як я сказав, хочете, щоб Росія зберігалась там, да? Так я ж говорю, не питання. Зброя. А де зброя? Немає зброї, тоді ми, вибачте, вон там, знаєте, часто в інтернеті можна буде карти бачити газогонів.
Угу.
Там такі перехрестя газогонів, от туди прилітає цей дрон на 2000 кілометрів. А це можливо зробити? Можливо. От ми не жартуємо. Ви не жартуєте, і ми не жартуємо. А знаєте, коли да, якось так щось не буде дуже воюватися Путіну, коли у нього бардак буде вже в країні.
Мапу.